Вітаю вас в ефірі Суспільне новини. У студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. 770 генераторів отримали багатоповерхівки у Чернігові. Хто та як може отримати у користування генератор? Одні сусіди з теплом у квартирі, а інші без вікон і без тепла. Коли закінчать відбудову будинку, в який влучило 30 снарядів. Сучасна естрада, християнські та українські народні пісні у джазових аранжуваннях. Чому студенти Чернігівського музичного коледжу співають на валу? Сьогодні російські війська обстріляли район села Леонівка Семенівської громади, що на прикордонні Чернігівщини. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Внаслідок обстрілу пошкодило декілька приватних будинків, які в результаті цього зайнялися. За інформацією прес-служби АТ «Чернігівобленерго», внаслідок обстрілу було пошкоджено електропідстанцію. Без світла залишилися 742 абоненти у 9 населених пунктах. Втрат серед особового складу немає. Нагадаємо, що 13 листопада внаслідок російського обстрілу Семенівської громади зазнала техніка одного з місцевих сільгоспвиробників, а біля одного з населених пунктів було зруйновано трансформаторну підстанцію. 770 генераторів передала міськрада багатоквартирним будинкам у Чернігові. Ще 100 планується закупити. Обладнання передається за міською програмою облаштування укриттів у багатоповерхівках, яка діє цього та наступного року. Хто та як може отримати у користування генератор – далі в сюжеті.
Цокольний поверх одного з багатоквартирних будинків Чернігова. За потреби тут ховаються люди під час повітряних тривог. Тут встановили генератор.
Ми зробили автономну систему. Якщо живлення пропадає в будинку, ми автоматично наше сховище перемикаємо на генератор. Його номінальна потужність 2,5 кВт, максимально 3. Тобто 2,5 кВт – це вистачить і для освітлення, і для підзарядки, і для у нас насос стоїть каналізаційний.
Цей генератор мешканці будинку отримали за міською програмою вдосконалення найпростіших укриттів. Подати на неї заявку можуть жителі багатоквартирних будинків, де є підвали, що можуть слугувати найпростішими укриттями, розповідає представниця управління житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради Тетяна Корж. Старші будинків звертаються до ЖЕКів, а ті формують заявки, які подають до управління.
Рішенням виконкому обладнання передається ЖЕКам. Це 4 комунальні підприємства, які надають послуги з управління багатоквартирними будинками. І вже ЖЕКи, відповідно, передають або старшим будинку під відповідальне зберігання, або приватним управителям та ОСББ.
Генератори закуплені за кошти міського бюджету, тому залишаються на балансі комунальних підприємств. Андрій Дмитерко розповідає, його ОСББ уклало договір на відповідальне зберігання обладнання з комунальним підприємством «Новозаводське». Якби не отримали генератор від міста, довелося б купувати, бо він потрібен.
Коли пропало світло в березні місяці, генератор, який наші мешканці свій нам надали, він нас дуже рятував. І не тільки нас, і інших мешканців нашого району. Вони приходили до нас, заряджали телефони.
Програма діятиме у 2022-2023 роках. На обладнання укриттів передбачається виділити близько 43 мільйонів гривень, каже Тетяна Корж.
Загалом передано 770 генераторів та ще 100 передбачається закупити. А також передаються біотуалети та лавки.
Оксана Ільчук, Дмитро Фальчевський, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
Залізли у трансформаторну підстанцію і намагалися перепідключити будмайданчик, на якому мало зникнути світло через аварійні відключення. Зрештою, на підстанції сталася пожежа. 445 споживачів у кількох будинках залишилися без світла на 2,5 години. Сталося це 11 листопада в мікрорайоні Масани у Чернігові. Про це Суспільному розповів директор чернігівських міських електромереж Олександр Короб. За його словами, причиною пожежі стало коротке замикання. Було пошкоджено головний рубильник трансформатора. Це відео відзняли мешканці багатоповерхівки, що поблизу трансформатора.
Як потім з'ясували, невстановленими особами, а потім уже під вечір їх встановили, працівниками товариства «Основа Буд-7» виконувались роботи з перепідключення будівельного майданчика з другої секції шин 0,4 кВ на першу секцію з метою того, щоб він не знеструмлювався під час введення графіків аварійних відключень. Роботи виконувались без належного оформлення з точки зору техніки безпеки, а також без повідомлення власника розподільних пунктів, а саме Чернігівських міських електричних мереж.
Як сказав Олександр Короб, роботи проводились без дотримання техніки безпеки, а також без погодження з чернігівськими електричними мережами. За словами начальника міських електромереж, травмованих внаслідок пожежі немає. Частина обладнання ремонту не підлягає. Обсяг збитків обрахують і пред'являть винним для компенсації.
Могло б закінчитися значними опіками. Дуже-дуже пощастило, що не відбулося нещасного випадку і що вони живі та здорові. Потрібно свої дії узгоджувати з електропостачальною організацією, Тому що в даному випадку це якби не невеликі збитки в масштабах, які б могли відбутися, але це викликає певне соціальне невдоволення. Враховуючи, що і так складна ситуація в енергомережі, фактично люди створюють собі проблеми і проблеми мешканцям міста Чернігова.
За словами речниці Нацполіції області Наталії Слабеняк, відомості про подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Поліція відкрила кримінальне провадження за частиною першої статті 194 – це умисне пошкодження чи знищення майна. Максимальне покарання – 3 роки ув'язнення. Ми звернулися за коментарем до керівництва компанії «Основа Буд-7». Залишаємо за ними право на відповідь у наступних випусках новин. Одні сусіди з теплом у квартирі, а інші без вікон і без тепла. Так живуть люди у багатоповерхівці на вулиці Бєлова, 27. У будинок влучило 30 снарядів, 15 квартир зруйновані повністю. Зараз у будинку ведуться одночасно демонтажні і відновлювальні роботи. Саме через це частина людей без тепла. Коли планують завершити відбудову і дати людям тепло, розкаже Дар'я Янушкевич.
Ну, це так і день починається.
72-річна Ольга Дудко щоранку залазить на драбину, щоб прибрати плісняву в квартирі.
Піднімаю жалюзі, лізу на підвіконня. Спочатку губкою збираю, отам, де з'являться за сутки пліснява. Потім ось тряпочки, сухими тряпочками протираю, витираю вікно. Потім відкриваю всі вікна тут, лоджію, і стою, роблю протяг. Провітрюю, відкриваю балкон, і все 2-3 дні пройшло, і знов те саме.
Квартира Ольги Дудко на другому поверсі будинку. В її квартирі немає тепла, бо поверхами вище ведуть будівельні роботи. В кімнаті максимум 15 градусів тепла, але жінка кожен день відкриває вікна, бо від сирості кімнати вкриваються пліснявою. Її сусід Геннадій Терещенко живе на іншій стороні будинку, а тому його квартира з теплом.
Зробив отакий бар'єр тепловий, його вітром, звичайно, зносить, тому що скрізь звідти йде. Але, тим не менш, на 3-4 градуси температура там більше, тому що там кухня і батареї.
Такі самі бар'єри чоловік встановив і на вікнах, щоб якомога довше зберегти тепло в квартирі.
Десь біля 20, 19-20 градусів. Да. Десь 20 градусів. Це коли тепло, коли теплі батареї. Коли вони десь відключають або знижують температуру теплоносія, ну тоді десь 18.
У будинку 42 квартири з теплом, а 28 – без тепла.
Це складний будинок, який дуже постраждав. Значить, ми маємо <clears throat> 28 квартир, це два стояка по 14 квартир без опалення на сьогоднішній день. І плануємо закінчити будівельні роботи січень-лютий 2023 року.
У будинку одночасно ведуться демонтажні і відновлювальні роботи одразу на кількох поверхах. І це один з будинків, де триває довготривалий ремонт, розповіла представниця управління житлово-комунального господарства Тетяна Корж.
Саме перекладається кладка стін, заливаються бетонні перекриття, споруджуються внутрішні стіни квартирні. Якщо брати по частинам будинку, наприклад, ліва частина будинку наразі днями почнеться монтаж гвинтових опорних конструкцій з четвертого по верхні поверхи і буде розбиратися, демонтуватися зовнішня кладка стіни і перекладатися заново.
Це та квартира, в яке епічне попадання було, це снаряд дуже потужний від урагану. От тут була пробоїна з цього боку, зруйнована практично було дуже великий отвір. І вже зробила перегородки і зробила залиття того отвору, що було міжкімнатне. Там була пробита, будемо так говорити, кумулятивним зарядом була пробита бетонна плита.
Зараз біля будинку працює один будівельний кран, але днями там з'явиться ще один. І роботи будуть йти на 11 і 12 поверхах. А людям по завершенню робіт поетапно даватимуть тепло.
Немає можливості подати тепло у частину будинку, яка саме задіяна в ремонті. Тому, на жаль, ми тут не маємо впливу, підключити просто неможливо наразі. Але в ході закінчення робіт поступово квартири будуть підключатися до опалення, тобто поетапно. Закінчили одну частину робіт, змогли підключити квартири і так далі.
За попередніми розрахунками, відбудова багатоповерхівки коштуватиме міському бюджету орієнтовно 20 мільйонів гривень. Дар'я Янушкевич, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.
На Чернігівщині понад 7 тисяч пацієнтів обстежені мобільними медичними бригадами. Із них понад 2,5 тисячі дітей. Про це сьогодні на прес-брифінгу розповів Станіслав Бородін, координатор цього напрямку Товариства Червоного Хреста України. За його словами, мобільні медичні бригади на Чернігівщині почали працювати після деокупації області. Група з медиками приїжджала обстежувати населення у віддалених селах. Загалом медичні бригади відвідали 94 населених пункти.
Говорячи про Чернігівську область, ми можемо говорити про роботу шести мобільних бригад, чотири з яких почали працювати наприкінці червня, і вони обслуговують населені пункти та громадян в Чернігівському районі.
А ще дві додаткові бригади нам вдалося запустити у вересні, і вони працюють у Прилуцькому районі. З початку їх роботи було здійснено більше 240 виїздів мобільних медичних бригад.
З товариством Червоного Хреста працювала й мобільна група Чернігівської обласної дитячої лікарні. За словами ВО гендиректора Тетяни Лебедєвої, за 5 місяців роботи вони обстежили 2644 дитини. У понад 1500 дітей діагностували різні проблеми зі здоров'ям. Найпоширеніші – це захворювання дихальних шляхів, серцево-судинної системи та анемія.
Дитяча мобільна бригада виїжджає в представництві кількох лікарів, і виїжджають хірург, офтальмолог, педіатр, травматолог. Загалом більше на сьогоднішній день 101 лікар дитячої обласної лікарні прийняв участь у роботі мобільної бригади. Було здійснено вже більше 35 виїздів. 237 дітей поступило на стаціонарне лікування до дитячої обласної лікарні. На сьогоднішній день вже завершили лікування. 41 дитина була прооперована по плановим показникам. Психологічний стан дітей, безумовно, постраждав. І всі наші лікарі під час прийому працюють і психологами одночасно, надаючи таку допомогу як дитині, так і її батькам.
Сучасна естрада та українські народні пісні у джазових аранжуваннях. Через недостатню кількість майданчиків для виступів естрадно-джазовий хор Чернігівського музичного коледжу проводить репетиції на валу. Таким чином, говорить керівниця групи Олена Ситун, студенти отримують можливість співати на публіці, а заразом і несуть культуру у маси. Чому саме зараз музика важлива, як ніколи раніше, розповімо в сюжеті.
But you didn't have to cut me off. Make it like it never happened and that we were nothing.
Хор естрадно-джазової пісні виконує композицію «Somebody That I Used to Know». Щоразу погожого дня вони проводять репетиції на валу.
Насправді зараз такий час, що дуже складно з площадками. Дуже прям. Музиканти хочуть себе показувати, особливо музиканти, які починають свій зріст, які тільки вчаться, їм хочеться виступати перед кимось, а не просто співати у залі. Тому це такий, знаєте, гарний шанс і обстановку змінити, і в той же час, щоб вони поспівали такий а-ля ніби концерт.
Дуже трагічно, <laughs> тому що ми повинні ставати не тільки вокалістами, а ще й артистами. От, і для того, щоб стати артистами, потрібно мати чи немалий досвід на сцені і бути розкутим на сцені, і перш за все віддавати емоції та почуття глядачам, щоб вони це відчули.
Ми не можемо так сісти і сказати: ось війна, ковід, вибачте, будь ласка, нічого не можемо зробити, все, будемо сидіти. Ні, ми не можемо сидіти, нам треба щось робити.
Учасники хору – студенти естрадно-джазового відділу Чернігівського музичного коледжу. Два ковідних роки вони за власною ініціативою збиралися невеликими групами, аби практикуватися. Зараз повернулися на навчання.
Ви вниз і ви вниз. Ви вниз. І студенти, чесно кажучи, вони прям дуже спраглі до цих занять, тому що після 2 років карантину, і після подій, які сталися, це вже тривають півроку, то вони прям дорвалися нарешті до навчання і до музики. І вони насправді дуже так осяйні і натхненні зараз.
З безпекових міркувань заняття проходять за змішаною системою. Великі групи навчаються онлайн, профільні предмети викладають очно, групам по 15 чоловік. Цей хор співає сучасну естраду, християнські та українські народні пісні, але у джазовому аранжуванні. Це, наприклад, українська народна колискова «Ой, ходить сон». Аранжування для неї зробила Олена Сетун.
Насправді дуже гарно поєднуються сучасні гармонії, тому що наша українська пісня, вона дуже мелодійна і вона дуже піддатлива для таких от яскравих гармонійних акордів, аранжувань джазової музики. Це гарний дуже такий привід, щоб познайомити іншу молодь, яка не причетна до музики, з цими двома жанрами і стилями в музиці, і привити якусь любов.
Репетиції на валу, говорить студентка коледжу Євгенія Фалько, це можливість показати іншим свою творчість, надихнути та вселити віру у краще.
Все ж таки, щось творче, культурне, не тільки одна там війна, політика, тому інше, щось творче, культурне в нашому місті Чернігів розвивається і воно є.
Найбільша сила культури, як, в принципі, взагалі музики, це момент сублімації. Тобто момент, знаєте, коли ви всі ці емоції, які зараз, мені здається, вони фонять і застрягли в серцях багатьох, вони хоча б можуть виняти їх назовні, розумієте, як хоч трошки розслабитися емоційно.
Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, Суспільне, новини, Чернігів.
На цьому в мене все. Повтор випуску новин дивіться завтра о 6:30 ранку. Я бажаю вам тихої ночі. На добраніч.